НАТО погрожує Росії, друзі. І це вже відповідь на ті провокації, які Росія робить останніх 2 тижні, коли дрони залетіли в Польщу, літаки в Естонію, потім дрони були помічені над Копенгагеном та Осло, де також було паралізовано порти. І найкраще, що могло зробити НАТО, просто пригрозити. Але знову ж таки, державний секретар Сполучених Штатів Америки Марк Рубіо якби цю всю заяву фактично помножив на нуль. І ось чому. Давайте розбиратись, підписуйтесь на канал, ставте лайки, погнали. НАТО пригрозило Росії військовою відповіддю на порушення її кордонів. Рада Альянсу зібралась на прохання Естонії відповідно до статті 4 уставу для проведення консультацій щодо порушення російськими винищувачами її повітряного простору. Ще 19 вересня це відбувалось. В заяві підсумками засідання йдеться, що це вторгнення є частиною ширшої моделі дедалі більш безвідповідальної поведінки Росії. А з порушенням повітряного простору зіткнулись і інші члени НАТО, зокрема Фінляндія, Латвія, Литва, Норвегія та Румунія. І Альянс поклав на Росію повну відповідальність за дії, які можуть призвести до небезпечної ескалації, та пригрозив рішучою відповіддю на подальші провокації. Що ж НАТО такого сказало Росії, що Росія тепер, вони собі сядуть там всі за столом і скажуть: о ні, НАТО нас попередило, давайте прекращать. В Росії не повинно бути жодних сумнівів. НАТО та члени Альянсу застосують відповідно до міжнародного права всі необхідні і військові і невійськові інструменти для нашого захисту і стримування всіх загроз з усіх напрямків. Ми будемо продовжувати реагувати у спосіб, час і в обраному нами напрямку. Наша відданість статті 5 є залізною. Так, і знаєте, що я хочу сказати? Що насправді це все виявився просто пустий звук, бо Марк Рубіо, державний секретар, чітко сказав, що, напевно, ви щось не так поняли по заяві НАТО, бо НАТО не буде збивати літаки, якщо ці літаки будуть просто літати по території країн НАТО. Типу, російські літаки можуть залітати, їм за це нічого не буде. А їх будуть збивати виключно в тому випадку, якщо вони будуть стріляти вже ракетами, напевне, з тих літаків. От тільки в такому випадку. А так-то вони, ну, якби можуть не реагувати або будуть просто піднімати свої винищувачі і, типу, виганяти російські літаки зі своєї території. І Це прояв слабкості зі сторони Сполучених Штатів Америки. Це показує також дуже чітко відсутність єдності в Штатів та Європи і всередині НАТО, так, якщо так подивитись. Чому роз'єднаності? Бо НАТО робить заяву про те, що вони будуть збивати літаки, а Сполучені Штати Америки говорять: ні, НАТО не буде збивати літаки. Вони можуть, і це чіткий сигнал, що літаки і дрони можуть собі залітати на територію країн Балтії, на територію Польщі, на територію Румунії, і їм за це нічого не буде. І повірте мені, що після цієї заяви, я думаю, треба почекати всього лише декілька днів до того часу, коли Росія перевірить, що ж вони будуть робити. І знаєте, мені особисто здається, що в цьому випадку рішення Сполучених Штатів Америки, воно є сильнішим за рішення країн Європи, якщо це стосується використання саме ресурсів НАТО. Бо Сполучені Штати Америки є основним, скажімо так, інвестором в цю всю структуру і є найсильнішою країною в цій структурі. На другому місці Туреччина, яка взагалі знаходиться десь збоку, і навіть так і не скажеш на перший погляд, що ця країна в принципі знаходиться в НАТО. Тож, в загальному, підсумовуючи, друзі, у нас хрінові новини для Європи, бо отака, ну якби, бо немає єдності, і Росія буде далі продовжувати, скажімо так, тестувати оборону Європи, тестувати оці рішення, і після кожної наступної провокації, яка буде ставати з кожним разом зухвалішою, вони будуть робити висновки. Бо будуть також і кожен раз заяви різних країн, де будуть з'являтись дрони або ракети, або літаки. Ці заяви будуть, я так розумію, розбиватися об стіну Сполучених Штатів Америки, яку вони зараз вибудували. І стіна називається «Ми нічого не знаємо, вирішуйте все самі. Ви молодці». І на цьому все. І тут питання до вас, друзі, як завжди. Що чекає Європу, якщо Сполучені Штати Америки продовжать політику оцього невтручання? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до зустрічі!